Сьогодні природним ресурсам області багато що загрожує. Забруднення річок поверхневими та неочищеними стічними водами дається взнаки. Останніми роками погіршився екологічний стан річки Вірьовчина внаслідок потрапляння зливних сталих вод та відсутності централізованого водовідведення.
України по охорону навколишнього. Впливають на агропромисловий та рекреаційний.
Актуальною залишається проблема покинутих свердловин, які є джерелами забруднення підземних вод. Вирішити цю проблему намагатимуться за рахунок проведення їх інвентаризації та будівництва каналізаційних мереж. Крім того, обговорювались питання земних ресурсів та створення нових полігонів. Але є проблема з економічною рентабельністю зон розташування та екологією.
Я думаю, с учетом того, что мы сегодня заложим в голову каждого вот эти мысли о нашей области, о нашем городе, где мы живем. И я думаю, мы наработаем ряд предложений, вы нас услышите, и мы услышим ваши предложения, и выход мы найдем все равно.
Також на засіданні комітету обговорювали питання і природно-заповідного фонду Херсонщини. Зокрема, йшлося про ліс. Члени правління запропонували не рубати бездумно його, а використовувати для організації туристичного відпочинку. Заступник голови облдержадміністрації Валентин Підвисоцький наголосив, що кожен член комітету та керівники структурних підрозділів, підприємств, установ та організацій, науковці області мають запропонувати проекти, де буде враховано всі стратегії економічного розвитку та збереження ресурсів області.
Є ціла армія людей. Чи це вуз? На жаль, ми сьогодні не маємо реальної стратегії екологічного розвитку, зокрема з точки зору управління екологічними процесами, які передбачають всі складові: прогнозування, програмування, планування, реалізація, моніторинг і коригування.
На засіданні члени регіонального комітету вирішили розробити програму екологічної політики в Херсонській області на період до 2020 року та включити пропозиції щодо екологоресурсного забезпечення програм соціального, економічного та культурного розвитку.
Сегодня вот мы проводим, вчера он начал.